Ох. Оце бомба! Надіюся, що буде в переносному смислі. <laughs> Всім доброго дня, мужики. Ну що, сьогодні буде той самий день, коли ми будемо запускати газ на цьому Франкенштейну. Не запускали ні разу ми його. Тільки ось з багажника з машини, свіже заправлений. Фух, бляха. Так сказати, все буде в прямому ефірі. Як завжди, ми спізнилися з випуском відео, бо захворів я. Що поробити? Мало це відео вийти ще тиждень назад, але, бляха, хвороба не питає. Фух, таке, знаєте, мене зрозуміють тільки саморобщики. Коли ти цю ідею винашував в голові там рік, да, допустим, звішував всі за і проти, і тут, що за гадость? І тут настав той момент, коли його, так сказати, пробувати запускати. Таке чувство, ух. Так, сьогодні це буде мій друг. <laughs> Оце бляха, капець. Батько ще сказав, каже, я тепер до твого трактора геть і не підійду. Всі бояться, що воно зірветься, я не знаю, що там. Я вроді людина розумна, скажімо так. Homo sapiens. <laughs> Я розумію, що ніфіга він не зірветься, коротше. Скільки цієї житті. Вовків бояться в ліс не ходити. Так. Новесенька прокладочка. Ой, Боже, допомагай. Так, ліпимо її. Зараз ми... Так. О, руки трусяться. <laughs> Зараз ми, мужики, коротше, закручу я балончик і розкажу вам, що і як, безстресенько. І потім переходимо до запуску. Так, якщо це відео не вийде, значить ви поняли чого. <laughs> Все це життя, мужики, тут повинно бути з юмором. Так, підтягуємо. Так, тягнути треба, щоб аж в трусах було гаряче. Так, може хватить, да? Наверно, хватить. Так. Єсть. Сразу хочу передати велике дякую підписникам, які, так сказати, задонатили желізом. Мужики, респект. Так, Іван списався зі мною, каже, можу підігнати тобі газовий редуктор. Бомба. Людина прислала. Дякую. Так, Олексій зв'язався зі мною, каже, Бригадир, на тобі серйозного самця поставиш. Проти. Кстати, дуже доречно, скажімо так, гад опять прогорів. Дивіться, скільки разів я його латаю. Ну, це навіть не глушитель, це, як він називається, пламегаситель жигульовський. А тепер, а ну прикиньте, дивіться. Та, правда, з конкурентів, це з дизеля, з дизельних тракторців. Абсолютно новий, якщо що. Ну нічого, на бензин ми буде робити ще краще. А ну оціні, дивіться, який буде. Та, плюс 20 кобил сходу. Так що дякую велике, мужики. Хто що може тако допомогти з железяками, буду тільки вдячний. Це все ну, це класно, дуже приємно. Дякую велике. Так, це в стороночку. А, що, почнемо по газу, да? Розкажу. Дивіться, балончик. Вроді звичайний, але ні. 50 літрів. 50, ну, хто каже 40, хто 50, короче, балон. Ну, бачив, багато хто роблять. Вони просто балон прикрутили і на, скажімо так, не на жидкій фазі, а на пару працює. Це неправильно. Оце, кстати, дивіться, а це не редуктор, це використовується. Бляха, щось воно тут так крутиться, мені це не подобається. Ну, зараз я його підіжму. Так. Дивіться, це не редуктор. Тут я все всередину убрав. Просто він використовується як гаєчка, переходник. Так, все на герметику, Віктор Райнс руле. Советую, дуже добре держить. Так, закрутили. Тут дирочку теж заліпив. Хомутики у нас колхозні, наші рідні. <laughs> Так. Дуже цікава є особливість з цим балоном тим, що я здав його мужикам, які займаються газовими балонами. Вони мені що зробили? Отут у мене всередині знаходиться мідна трубка. От покажи звідси, я просто покажу, як вона йде. Отако вона раз і пішла отак зігнута донизу. Для чого це? Донизу і в вінтель вставлено. Це для того, мужики, щоб брати жидку фазу. В автомобільних балонах, виходить, сюди йде жидка фаза, редуктор у нас гарячий, він перетворює жидку фазу в газообразну. Поняли? Якщо брати звідси газ, то, ну, коротше, не то буде. Так що тут майте собі на увазі. Тут медна трубка всередині, ми беремо жидку фазу, то все, скажімо так, як повинно бути. Далі, шланга пішла подача. Да? Редуктор у нас. Так, редуктор у нас цей. Бляха, Томасето. О! Томасето другого покоління, який там точно, я не знаю. Клапан. А, подогрів я взяв, врізався в В патрубки замість печки. Врізався, подогрів. Все, я ж кажу, все на Віктору Рейнзу. Так, клапан підключив, зараз я вам далі покажу. Вход сюди є. Тут я, звісно, начудив. Тут, виходить, хто знає друге покоління, там отака товстий патрубок виходить. Я, короче, шлангу вставив туди ще одну фігню, в ту фігню ще одну фігню. І, короче, вивів сюди. Тут врізав штуцера, воздухан. Павам. Есть. Так, далі. Переходимо сюди. Управління, газ, бензин. Так, зараз залізу, покажу. Так. Дивіться. Тумблер. Ось, догори він. Це бензин. Середина. Нейтраль. Тобто відсікає бензонасос, відсікає клапан на газу. Вниз це газ. Все як на автомобілі з другим поколінням. Так. Це є. Це є, це є, це є. Як воно буде працювати? Що зараз буде, що зараз случиться, не знаю. Не пробували ще. Аж такий мандраж, бляха, бере. Ух. Ну що? А, да, перед цим я тракторця прогрів на бензині, для того, щоб він, ну, швидше на газ переключити його. Щоб на холодну я не хочу переключати, будемо на бензині заводити його сюди, прогрівати і потім переходити на газ. Ох, ну що, Боже, допомагай. Пес, пошли зі мною, будеш мене підтримувати. Так, зараз запускаємо його на бензині. Оба, залазить. Так, ось включив зажигання. Так, включив зажигання. Все, бензонасос працює. Чути його, бо він так та-та-та-та-та. Запускаємо. Так, есть. Виключаємо бензин. Виключили. Тепер чекаємо, коли трактор почне, скажімо так, глохнути. Потім переведемо його на газ. О! А, на газ, подожди. Балон відкритий. О, пішов. <laughs> Це капець. Мужики, якщо зараз все буде робити. Землю. Холодно, йому холодно. Якщо все зараз буде робити бомба, дизелісти, це буде вам конкурент. Та це капець, далі, далі буде видно. Так давай вже заканчуйся, ёлки-палки. Я на поготові. <laughs> Ти якщо що, тікай, ти швидко бігаєш. Так, чекаємо, чекаємо. Зараз він почне глохнути, я газулю йому. Спасає він мене, звісно, ну що було? Скільки можна на тому карбюраторі робити? Ще одне доказательство, що хаває мало. Давай, родной. Не опозор мене, бляха. Ждем, мужики, ждем, щоб все було в прямому ефірі. З пригодності вийшов ще в 12-му году. Главное, це самовнушення, що він щось допоможе. Опа, опа. На тобі прогавив. Фігня. Фігня. Зараз ми його тоді сразу на газу заводимо. Так, балон не прикручений, бляха, що так поїде. Так, дивіться, в нейтралі, да? Бензонасос не робить, бензин кончився, ви бачили. Переключаю на газ, зараз клапан сработає, буде щелк. Оп, щелчок. Божечки, помагай. Давай, родной. А! Як вам, мужики? Опача, а ми ще на газу. Ага.
Я ще там щось треба почитати, як там регулювати, щось там. Щось все треба покрутити. І то, дивіться, як він чітко працює. Громко, бо глушак погорів. Такий гад. Ну що, мужики, це победа. Як буде тягнути, який буде розхід палива. Так, кстати, заправив, тут був би пустий балон. Пустий балон. Заправив я його на 400 гривень, вийшло 11 літрів газу. Ось я собі хоч примерно буду розуміти, що як воно буде їхати. Ну, робить він хорошо, давайте ще раз його попробуємо на газу завести. Так, глушимо. Запалення. Ага, на бензині він заводиться з пів, просто на кнопочку тик і все. На газу чуть-чуть довше, бачите? Ну це може треба щось піднастроїти, підкрутити. Я довольний. Вот, винашував цю ідею. Так, все, він мені не треба. Ха, а насипає добре. Так. Радості повні штани. Ха, так, мужики. Питання, якщо є серед моїх підписників газовщики, скажімо так. Мене багато людей відговарює від цього газу. Всі там, та ти зірвешся, та ти то, та ти сьо. Я так розумію, головне влітку його не заправляти повним, бо влітку газ розширюється і тоді може бути біда. Плюс я ще йому зроблю якесь тут сонцезащитне таке накриття, щоб менше його палило. І влітку не буду заправляти там більше, допустим, 25-30 літрів газу. А ну скажіть мені, щоб я спав спокійно. Можуть бути якісь проблеми з ним? Чи не можуть? Я розумію, що не можуть бути проблеми. Так що так, мужики. Далі буде, далі буде багато цікавого. Так, анонсую вам наступне відео. Дивіться. А бачите цю зірочку? А, про що вона вам говорить? Дивіться, як стоїть, на козла стала. Вал відбору потужності не витримав лихої долі. Ще поріс його склав в будку. Ну, як то кажуть, все, що робиться, все робиться. Хотів по-кацапськи сказати. Все, що робиться, все робиться до кращого. О. Робимо ми супермощний ВОМ. Отключаємо з тріщоткою, коротше, на заміточку буде цікаво. Так, мужики, і ще одне таке, скажімо так, буде до вас така пред'ява.
Де ваша мужська солідарність, йолки-палки? Дивіться, із 100% людей, які мене дивляться, тільки 2% підписані. Ви представляєте? 98% не підписані. Давайте, щоб ми з вами оце там не сварилися, там, не... <laughs> Проявіть собі свою мужську солідарність, підпишіться на канал, вам не тяжко, а ми будемо розвиватися далі. Нам приємно буде. І ще через годик другий, бригадір загримить на всю Україну, бляха. Потім ти скажете: о, а я з цим пацаном ще з самого начала був на нього підписаний. Так що так, мужики, до нових зустрічей. Я виздоровів, так що скоро відео буде наступне.